Всім привіт, ви на каналі Хатинка Юлії Гриця. Ми сьогодні робимо покемонів!
Ми будемо робити Пікачу, Стармі і Бульбазавра. Вже ми підготували наші стаканчики, пофарбували їх у потрібні кольори, вирізали заготовочки і покажемо вам, як ми робимо наших героїв. Покажемо?
Так.
Давайте. У нас є клей, скотч, олівець.
Це буде цікаво.
Цікаво, так. Покемонів люблять всі. Ми вибрали найпопулярніших і допоможуть нам, будемо їх робити з стаканчиків. Надали їм друге життя. Так, кому потрібен скотч?
Світлана, так достатньо.
Достатньо. Тримай. Будемо кого почнемо спочатку? Зробимо нашу Стармі?
Ні.
Юля робить бульбазавра. Дивись, вона вже йому квітку посадила. А ти бери нашу Стармі. Де вона?
Бо.
Є, допоможи мені, приклеюй. Тільки розверни до нас же ж очками, щоб ми бачили. Нічого. Давай. Є. Розвертай. Напевне, оце в неї ніжки. Ось так.
Я що забула? Так?
Ну, думаю, отак буде пасувати очко красиво, правда?
Так?
Стармі в нас вже готова. Юля робить бульбазавра, а ми тим часом зробимо Пікачу. Так, наклеюємо йому щічки. Будемо по одному. Одне я, одне ти. Так, твоя черга. Намащуй клеєм. Де в Пікачу? Отут такі щічки.
Ну, немає.
Давай другу щічку.
Ну, не клей.
Може, трошки сильніше притисни?
Добре.
І Юлі намасти. Намастиш? Чи Юля сама справиться? Давай. Щічки готові.
Треба тепер?
Що йому треба? Хвостика? Давай хвостик.
Ні, вузька.
Вушка. Можна й вушка. Намащуємо край, дивись, з цієї сторони намастити.
На.
І отак от приклеїти. Ось друге вушко. Намащуй. Отакий в нас виходить Пікачу. Поки що одновухий, але зараз ми йому й друге вушко приклеїмо. Притиснеш? Ану, давай своєю силою. Так сильно, сильно вушко притисни. О, так, все, точно буде триматись.
Ой, не.
Ти його приклеїв до пальця. В тебе липкий пальчик?
Все, я зробила бульбазора.
О, в Юлі готовий бульбазавр, поглянь який. Як тобі подобається бульбазавр? Бульбазавр вже готовий. А нам залишилось ще трішки. Що ми зробимо ще з тобою? Хвостик і очки. Давай.
Ні, давай тільки хвост.
І що, він буде без очей?
Буде, окей.
Так.
Буду.
Ми, напевне, хвостик візьмемо трошки скотчем, щоб він тримався міцніше, а то Пікачу стрибає багато, щоб не загубив ніде свого хвоста. Давай.
Щоб він не міг так бігти. Сильно просив.
Трошки не тією стороною. Отак. І зафіксуємо його.
А я друга очко. А то що буде? Ручки?
Так, ручки. Ніжки в нас вже є, треба йому ще ручки. Клей сюди оченятко.
А де рот?
Намалюємо. Дивись, для чого в нас лежить олівець.
Я вже малювала.
Фломастер. І ми ще не приклеїли лапки. Давай приклеїмо все, а потім намалюємо. Так.
Ула! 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 Ми ловим Пікачу, ми ловим.
Який твій улюблений покемон? Кого найбільше любиш?
Стали і то, і того.
О!
Позавтра.
Готові. Наші герої готові.
І ще не готові.
Давай. Пікачу. А чому? Що в нього немає?
Носика і ротика.
О, точно! Давай намалюємо. Зараз ми це виправимо. Допомагай. Ти хочеш? Давай разом намалюємо. Давай. Так, зробимо отак. Раз, два. І давай такого носика зафарбуємо. А ну подивимось, у Бульбазавра все є? Може, і Бульбазавру щось домалювати треба?
Так.
Давай і Бульбазавру намалюємо носика, давай.
Я сама намалюю.
Ну, давай, Юля, це ж її герой. Зараз Юля зробить йому носика. Готово? Клас. Ну що,
Наші покемони вже готові.
розкажемо історію про них?
Угу. Ми Пікачу стала з пригода.
З ними сталася пригода. Розкажемо про неї?
Так.
Давайте.
Про ці пригоди дивіться в наступній частині.